Ми продовжуємо мандрувати бібліотеками Золочівського району. І сьогодні завітали до Ясенівської книгозбірні. Ходімо подивимося, як працює ця бібліотека. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про діяльність бібліотеки, коли вона була відкрита і які люди тут працювали.
Наш народний дім і бібліотека були побудовані в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Через два роки будемо святкувати ювілей сімдесят років. Працювала колись, бібліотека знаходилась внизу на першому поверсі, напевно, до двохтисячних років. Там була аварійна ситуація, там була погана підлога. І в дві тисячі, там колись працювала моя мама з шістдесят шостого року аж до пенсії. На другий поверх я перебралася в дві тисячі, напевно, четвертому році. Тут зробила сільська рада мені ремонт, і з дві тисячі четвертого року по цей час я працюю тут.
З чим відрізняється робота в теперішній в, в час війни в бібліотеці?
Мабуть, нічим, тільки те, що зараз набагато менше. Ну, страшно працювати, самі розумієте, війна, багато молоді, багато людей на війні, на фронті, багато загинули. Ну, і війна вносить свої корективи в життя, в побут, думки. А так люди приходять, ну, менше трошки читають, але читають. Зараз у нас брак дуже, то, напевно, по всіх бібліотеках брак літератури, художньої, дитячої. Нас дуже багато застарілої, ну, то по всіх бібліотеках. Шукаємо спонсорів, при-, приймаємо участь в акції, подарують бібліотеці книгу. І приносять книги, дарують бібліотеці. Дякую тим людям, ті, що нам дарують книги. Велике дякую.
Скажіть, будь ласка, як часто ваші читачі села долучаються до таких акцій? Дарують книги, як часто, якої тематики?
Дарують, ну не дуже часто, але дарують. Переважно дитячі казки, художні. Ну, су-, ем, такої, на-, переважно нам бракує суспільно-політичних, таких книг нас, нам, нас хватає, нам бракує художньої дитячої літератури.
Скажіть, будь ласка, на яку тематику зараз найбільше читають діти і дорослі населення?
Ну, так як я казала, не хочу повторюватись, зараз в тренді художня література, беруть трошки суспільно-політичну, ну, діти шукають, трошки у нас вибір є дитячої літератури.
Зараз така проблема в дітей – комп'ютери, всі то знають, до читання їх тяжко за- заставити, але стараємося, знаходимо якісь різні способи, щоб дитину зацікавити. Малюємо, там різні ігри граємо, проводимо різні бесіди. Ну, діти приходять, зараз трошки холодно, ну трошки такий, м, трошки хол- холод робить свою роботу. А так нас в бібліотеці дітей не хва- не бракує.
Е, Скажіть, будь ласка, які куточки діють у бібліотеці?
В бібліотеці діють різні тематики, в залежності від свят, діють у нас такі є полеглі герої, т- до української мови, до духовності, дитячі різні виставки. У нас багато. Які свята, такі готуємо виставки.
Дякую. Скажіть, будь ласка, в який спосіб допомагаєте нашим воїнам?
Е, Ми збираємо, ми, е, там ті роки, ми в Народному домі готували їжу, вареники ліпили, різні там люди приносили, ну, з дому закрутки, хліб, печиво, теплий одяг. А зараз у нас немає можливості такої, ну, їсти тут варити. Ну, збираємо картоплю, там овочі, фрукти, закрутки. І таким способом гроші, хто там, як треба гроші, передаємо гроші. І так передаємо на фронт. У нас є в селі м, е, волонтери. Ми передаємо і в Бродах волонтер, в Броди волонтерам, і передаємо нашим ясенівським волонтерам. Такі от зараз маємо е, з- збирати також продукти. Хто що може, той приносить.
Е, Скажіть, будь ласка, е, молоді села найбільше подобається у чому брати участь у таких різноманітних заходах, е, якої тематики?
Молодь, розумієте, трошки, я думаю, ну, так всі кажуть, від війни стомилася. Молодь хоче відпочити, ну, але ж у нас колись проходили дні села, там, ну, різні такі. Зараз ніхто дискотек не робить, то само собою, то не на часі дискотека, люди гинуть, воюють, не до музики, не до танців. Приходять, ну, як літом тепло, от, наприклад, там різні цикли свят є, приймають участь. Минулого року, на жаль, цього року не буде вертепу, минулого року у нас був дуже гарний вертеп, але цього року хлопці пороз'їжджались, ну, м- вертепу, мабуть, не буде.
Дякую. Ще скажіть, будь ласка, е, чи, можливо, є така література, е, яку, яку ви виграли під час різних е, там тренінгів, такі різні акції є, які є у, в, в інтернеті?
Приймала участь і приймаю участь в різних акціях, з- з- реєструюся в Фейсбуці, але, на жаль, <laughs> на жаль, превеликий жаль, не отримала ні одної книжки. Вся надія на спонсорів, на спонсорську допомогу, ті- тільки всього.
Дякую. Ма- Бачимо, що у вашій бібліотеці є комп'ютери. Е, Кому можете подякувати з- за такі подарунки?
Хочемо подякувати іноземним партнерам за надані нам комп'ютери. Е, Комп'ютери працюють в дуже хорошому стані, тільки ще нам треба доробити інтернет. Велике дякуємо.
А скажіть, будь ласка, коли були е, вам надані ці комп'ютери? Як давно?
Комп'ютери були надані минулого року, тільки нас бракує інтернету. Інтернет був давно, був вже би давно проведений, але забрали нашого працівника на фронт і так В часі скоренько думаю, що нам інтернет буде проведений.
Дякую. Ще скажіть, будь ласка, з якими, як працюєте з іншими бібл- бібліотеками філіями? Можливо, обмінюєтеся досвідом, е, спільні заходи проводите?
Так, ми їздимо на семінари, ми, ми часом, час від часу е, робимо зустрічі в бібліотеках. Ми перше мали, ми їздили в Лучківці до Валі Цап, нас там проводила репетиції, у нас був такий спільний культурно-просвітницький хор. Зараз ми трошки, ну, зараз немає можливості їздити. Працюємо, співпрацюємо.
Дякую. І ще маєте можливість е, звернутися до своїх користувачів е, з певними проханнями і також побажати нам усім, особливо захисникам, е, щоб е, щасливо відзначити веселі е, наші новорічні свята.
Я хочу звернутися до людей <clears throat> доброї волі, привітати з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати насамперед здоров'я, довгоочікуваного миру, творчих успіхів. Нехай всі задуми збуваються, всього-всього вам найкращого. І хочу подякувати захисникам, бо за те, що ми спокійно працюємо, ми спокійно спимо. Велика вам дяка. Повертайтесь скоріше додому, живими і з перемогою.
Щиро дякуємо вам за змістовну розмову. Бажаємо, щоб у вас були надальші такі активні читачі, долучалися до різноманітних заходів і веселих вам свят.
Дякую навзаєм.